Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами закінчимо робити нашу лошадку. Ось ми з вами вже зробили мордочку, зробили вушка, зробили гриву, її треба буде трошечки підрізати, підрівняти. Зробили ножки, ось такі гарні, лошадка буде стояти у нас. Тепер ми з вами робимо тіло і задні ножки, і хвостик. Що для цього треба? Спочатку ми намотуємо 28 або 30-35 разів, ось так, десь 17 сантиметрів. Якщо це ось таке щось цупке, менше намотуємо, якщо тоненькі ниточки, більше намотуємо. І ось бачите, ось так, де грудка, ось так ретельно, щільно теж. Ой, і починаємо обмотувати. Обмотали, ось, бачите, яка грудка вийшла. Обмотали, обмотали, це в нас буде сам кінь. І дивимось, обмотуємо і дивимось, щоб у нас вийшли однакові ніжки. Трошечки не доходимо до кінця, нам треба зробити хвостик. І ще раз беремо наші нитки і знову намотуємо. Десь приблизно 8-10 обертів робимо. Якщо ниточки тонніше, то робимо більше обертів, щоб був гарнесенький хвостик. Потім беремо і ось так знизу, так гарненько теж так навпіл, щільно, щільно отак, о, його обмотуємо і прив'язуємо. Хвостик просто ось так гарненько, бачите, як ми гриву прив'язували червоними нитками, а хвостик прив'язуємо тими нитками або джутом, який в нас є основа. О, прив'язали, так, і зав'язали. І зав'язали. І це в нас буде іще, щоб у нас лишнього ніде нічого не було відрізано. Ось ми отак зав'язали. О, це буде хвостик. І оце можна ось так на ніжки зробити, щоб у нас ще були ніжки. Тепер робимо те ж саме, що робили з передніми ніжками. Навпіл, бачите, я навіть перев'язала одну частину. Навпіл ми їх ось так поділили. І тепер нам треба теж дуже гарно, дуже ретельно Починаючи від самого хвостика. Ретельно, ретельно ось так обгорнути. Спочатку, де ж ти ділось? Ти ба, яке вредне. Спочатку одну ножку, ось так, ретельно, ретельно, а потім другу. І у нас вийде ось, і ось такий буде хвостик. О! Бачите, і виходить уже така гарненька, гарненька лошадка. Хвостик можна буде потім підрізати або розпушити, і гривку розпушити. Гривку теж можна ось так трошечки підрізати, бо якась вона в нас вийшла дуже длинна, мені не подобається, і нерівна, а вона повинна бути гарненькою такою, рівненькою і не така дуже длинна, щоб... О! О! Бачите? І теж можна розпушити. Можна так залишити, а можна взяти якусь тканинку, або мереживо, або іще щось. І ось так приліпити зверху ось таку попонку. І буде геть-геть гарненько. Оченята ми не робимо, бо це лялька-мотанка, а у ляльки-мотанки очей бути не повинно. На сьогодні усе. До побачення, до зустрічі.